Вони народилися раніше терміну із однією хворобою на двох. У двійнят Марка та Богдана важка патологія головного мозку. Батьки хлопчиків – переселенці з Луганська. Їм не вдавалося знайти гроші на операції, складне лікування. Рахунок ішов на дні. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Марко і Богдан тішать маму хорошим апетитом. Юля, годуючи, спостерігає за диханням і серцебиттям двійнят. Монітори приладів показують, сьогодні малюки у нормі. Братам вже по 4 місяці. Вони з'явилися на світ раніше, аніж треба, з вродженою патологією, вагою менше кілограма кожен.
Позвонила мужу, сказала, что будет Марк и Богдан. Он был как раз первый, ну, больше взял удар на себя, поэтому как Богом данный.
Крововилив у головний мозок, ускладнена гідроцефалія у обох. Братам терміново була потрібна операція.
По имплантации специальных резервуаров, через которые мы можем, не травмируя мозг, выводить этот ликвор с кровью и дать возможность мозгу расправиться и дальше развиваться.
Рахунок йшов на дні, але дістати гроші на лікування родина не могла. Єлізарови – переселенці з Луганська. Винаймають житло, виховують ще і трирічного сина. За допомогою Юля звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. За кілька днів двійнят почали готувати до операції.
Гуманитарный штаб приобрел резервуар для двоих детей. Это был первый этап операции. Повторно мы приобрели шунты, которые уже находятся постоянно и помогают детям справляться с количеством жидкости, которая скапливается в головном мозге.
Від початку роботи штабу адресну допомогу Ріната Ахметова на лікування отримали майже 7 тисяч мешканців Донбасу. Третина з них – діти.
Я не ожидала, что нам помогут и что нам так быстро помогут.
На початку літа малюки перенесли першу операцію. Вже за тиждень і їхній стан покращився.
Плачут, только не слышно, потому что на искусственном дыхании. Они морщатся, ротик открывают, просто звука не слышно.
Протягом літа лікарі клініки «Охматдит» провели ще кілька хірургічних втручань. Нейрохірурги виконали практично ювелірну роботу. А у неонатологічному центрі інтенсивної терапії малюки 4 місяці перебували під пильним і цілодобовим наглядом фахівців. За життя двійнят боролися десятки досвідчених лікарів. Восени малюків почали готувати до виписки.
Целая команда специалистов трудилась для того, чтобы сначала им спасти жизнь. В общем-то, шансы на высокое качество жизни у них у обоих есть.
Юлія Міншакірова, Олександр Салівон, Олександр Шмирьов, Володимир Конопля. События, канал «Україна».